Вітаю вас, дітки! Сьогодні пропоную вам поговорити про будівельників. Подивіться, будь ласка, навкруги. Будинки, школа, дитячі садки та магазини. Усе це справа рук будівельника. Люди давно вже навчилися будувати будинки. Будують їх зазвичай із цегли, бетонних плит чи дерева. Будівельник – професія складна, вона вимагає від людини працьовитості, уваги, точності та відповідальності. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покривельник носять назву будівельник. Будівельник повинен знати багато і багато уміти. До професії будівельника належать різні спеціальності: архітектор, маляр, електрик, покрівельник, тесляр, водій ескаватору, вантажних машин і багато-багато інших спеціальностей. Зараз пропоную вам, малята, розглянути деякі професії, які потрібні для будівництва. Архітектор – це людина, яка креслить будинок, який потім збудують будівельники. Муляр займається зведенням стін з цегли або блоків. Це покрівельник, людина, яка допомагає збудувати дах нашого будинку. Електрик проводить світло у будинках. Тесляр допомагає обробити деревину на будівництві. Водії вантажних автомобілів та ескаваторів привозять всі матеріали для будівництва. Зранку до вечора на будівельному майданчику кипить робота. Деякі люди освоюють багато будівельних професій одночасно, щоб вміти все робити. Скільки радості, малята, приносять людям нові будинки, вони нові, чисті, зроблені з любов'ю. Професія будівельника дуже потрібна.
Про кого ми сьогодні з вами говорили, дітки? Так, про будівельника. Молодці. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь. До зустрічі!